Всім доброго дня! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила подивитися розклад, просто от все, що покажуть карти про вас. Тому що інколи готуюся до розкладів, продумую, що буду запитувати, а потім під час розкладу приходять різні енергії і вже доводиться дотримуватися все одно якогось свого плану. Тому давайте подивимося, в яких енергіях зараз людина, яка дивиться цей розклад, щоб розуміти, хто прийшов на розклад, в яких енергіях зараз людина, яка дивиться розклад. Ви дійшли до якоїсь такої стадії в своєму житті, коли ви розумієте, що безумовна любов – це дуже важливо у вашому житті. Причому, що ця любов до себе. Також у нас зразу прийшов на розклад колишній партнер, який міг якось прискіплюватися до вас, який міг дуже багато планувати і продумувати речей, які постійно потрібно було йому тримати під контролем. Це могло трішки давити на вас, і через це ви якось могли втрачати єдність, втрачати якусь цілісність із собою. Зараз ви якось вже по-іншому дивитеся на це. Тут також король вогню прийшов. Могли довгий час захищатися і змагатися навіть з поведінкою чоловіка. В когось це буде колишній партнер, в когось теперішній. Тут немає значення, але якийсь вихід був. Можливо, вихід з тієї стратегії, яка була продумана для цих відносин. Можливо, був якийсь брак того, як, брак ідей, як цей союз втримати в хорошому руслі. І таємницею все завершується. Взагалі, ви могли багато для себе відкрити нових сторін. Могли навіть от силу в собі якусь відкрити, як інтуїція, що краще могла працювати, і вже вам себе захищати в житті значно легше. Ви розумієте, що навіть коли ви страждаєте, або як у вас було в минулому щось погане, то все одно з впевненістю йдете до фінішу, до виграшного фінішу. Більше довіряєте своєму життєвому шляху. І нікуди зараз не спішите. Можуть бути якісь переживання, але здебільшого ви зрозуміли, що таке віддавати і отримувати. У вас ось цей баланс уже от прочитується, ця рівновага така емоційна. Ви розумієте, кому ви будете віддавати свою енергію, а від кого ви її будете ховати. Вже не буде так, що буде партнер, хто би він не був, чи це з минулого, чи це зараз, чи це в майбутньому. Уже більше не існує для вас такого правила в житті, що я буду віддавати все одно багато, тому що я розраховую на любов взамін. Тут ви вже будете маленькими порціями видавати увагу і любов, тому що хочете, щоб це було внормовано, врівноважено. І, до речі, на дні колоди в нас ще двічка кубків, такий от баланс, про що я і говорю. Рівність, баланс, зв'язок.
Давайте подивимося тоді за цих королів, чи є хтось або щось, що заважає вам рухатись вперед. Чи є хтось або щось зараз? Чоловік, з яким ви планували сімейність, або в когось і була ця сімейність. Королі Пентаклів, вони в нас, ну, ці королі землі, вони в нас такі досить спокійні по характеру, люблять вирішувати проблеми, в них завжди є на все таке практичне, логічне пояснення, можуть забезпечувати сім'ю. От коли ми питали, чи є хтось, хто заважає от вам якось рухатися вперед, так, от, можливо, застій з даним чоловіком, який був, він міг не давати конкретики, а ви хотіли змін. Ви хотіли або в одну сторону, або в іншу рухатися. Хотіли мати спільні якісь інтереси з ним, рухатися до чогось одного, доповнювати одне одного. Є от якась різниця така між вами з даним чоловіком, як різниця таких традиційних якихось норм або навіть релігійних поглядів. У вас може бути різниця і не тільки в цьому, а може бути навіть і різниця у віці. А тут будь-що, що якимось чином робить вас різними і навіть не підходящими одне для одного. У вас могло прийти розуміння цього. Що до того могло бути багато страхів відносно цього партнера. А зараз ви вже розумієте, що це просто інакше і не могло бути. Зараз ви розумієте, що цикл у вашому житті, якийсь довгий цикл, який йшов у вашому розвитку, у розумінні себе, своїх бажань, що ви хочете від життя, на що ви заслуговуєте в житті. Оце зараз вже завершується цей цикл. Ви вже дійшли для себе до якогось ідеалу у вас самих. Ви його не шукаєте в інших людях. Вам не потрібно чоловіка чи жінку, ну я маю на увазі, нас же ж і чоловіки дивляться. Вам не треба партнера для того, щоб почуватися завершеною, довершеною, щоб почуватися цілою, єдиною. Що ви і так відчуваєте себе досить так ідеально, <laughs> скажімо так, наскільки це може бути. Тому що у нас це останній аркан, це вже така довершеність у нас іде. І зовсім по-іншому тут людина сприймає правду, якусь ясність. Ось такий ефект у вас є правосуддя, що в усьому є баланс, що прийшло те, на що ви насправді молились, що ви хотіли. Що це і є вашим компасом зараз. Тому що, можливо, те, про що ви в Всесвіту просили, воно було неможливе за тих обставин, в яких ви в минулому могли знаходитися. А зараз ці обставини, які були, тут в кожного буде своє. В когось це певне таке довершення на роботі, в кар'єрі, можливо, хтось визначився остаточно, що буде робити по своїй професії, по досягненнях.
Одним словом, в кожного тут своє, але це дало вам такої сили, на яку ви дуже довго розраховували, а її могло не бути. Але з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним прожитим моментом, навіть якщо він не завжди був хорошим, цей ваш потенціал, він весь час зростав. Це була як така освіта, самоосвіта для себе. І що найголовніше, це вже до підозр, які у вашому житті могли раніше вибудовуватися, якось виникати, ви вже ставитеся дуже по-дорослому, ну, усвідомлено. Дуже таке зріле ставлення зараз до життя. Людина, яка дивиться розклад, ось як вищі сили бачать те, що сталося у вашому житті, ось ці випробування, перевірки вищими силами. До чого це призвело? Гарна карта. Це призвело до нових можливостей в житті, до оновлення, навіть до такого духовного пробудження, загоєння, де ви перейдете зовсім до іншого етапу в житті. І це буде неочікувано для вас. Ви неочікувано зрозумієте, що це обернулося для вас щастям, а не горем. Що всі ваші мрії, які у вас раніше були, вони почнуть здійснюватися тільки через ось цю вежу, яка сталася в вашому житті. Що це як міст, який з'єднував вас з кращим життям. І що це реальність. І ви не будете навіть усвідомлювати, що це така реальність дійсно. І що ви жертвували багато для того, щоб ваші мрії здійснювалися таким чином, як ви хотіли. Інколи доводилося самі вишукувати шлях, як з лабіринту в житті. І довго могли не міняти певної стратегії, яка вас от не приводила до активних дій. Було багато пасивності в житті. Хоча й так само з цією пасивністю було також багато не те, що бажання, а такої прямо пристрасті до життя. Навіть якщо ситуації були складними, навіть якщо вас обманювали, навіть якщо не получалось так, як ви мріяли все життя, ви все одно ризикували, навіть наодинці, коли не було підтримки. Ну, зараз вже ви дійшли до того моменту в житті, коли у вас є вибір, коли ви розумієте, що ви можете досліджувати життя, спершу тестувати людей, перш ніж погоджуватися на близькі взаємини або і взагалі, а навіть на якийсь певний бізнес, роботу. Що для вас вже зміни не є чимось настільки терміновим, як це могло бути раніше. Зараз вже більша мудрість. Зараз ви відчуваєте, що життя рухається так, як ви завжди хотіли, але колись ви до цього могли прикладати дуже багато зусиль, а воно так не рухалося, як ви хотіли. Не виконувалися ті мрії таким чином, як ви хотіли. Ну, не те, що мрії не виконувались, просто щоб події не складалися якомога кращим чином для вас. От вам так могло здаватися. А зараз з цією мудрістю, коли вже ви і не намагаєтесь, щоб ці події ставались вигідним для вас шляхом, а вони стаються.
Страхів просто майже немає. Багато дуже от натхнення знайшли просто в собі. І ви навіть, може, й не розуміли, що стільки мудрості у вас було. Давайте тоді подивимося, про яке ж це майбутнє тут весь час говориться, тому що постійно говориться про новий шлях, новий горизонт, на який ви заслуговуєте через пережити. Що це буде за шлях? Що це буде за шлях? З ким буде цей шлях? Зразу виходить дуже весела карта. Щастя, задоволення життям. Коли є люди, які можуть вам поспівчувати, і ви можете їм поспівчувати, коли є довіра не лише в близьке оточення і в себе, а й оптимізм до кращого. Це, власне, про те, що ми питаємо. Зразу і сонце виходить, і шанси. Ну, те, що я й говорила, тому що я бачила, що доля дає шанси у вас в вашому житті через те, що ви пройшли певну кількість випробувань, яких навіть було більше, ніж достатньо для того, щоб дати вам можливість нормально жити. Без труднощів, без того, щоб постійно тяжко на все заробляти. І от навіть якщо заробляти на те, що ви хочете купити, чи могло бути таке відчуття, що наче заслуговувати на любов повинні. Вже ці уроки всі пройдені. Вони були ці уроки для того, щоб ви більш такий здоровий егоїзм в собі виховали. І ви його виховали. Досягли цього. І також тут ще може виходити, що через те, що ви змогли поміняти взагалі от стиль свого життя, може, раніше були більш пасивною, а зараз більш активною, більш цікавитеся чимось, більше стукаєте в двері різні і вам відкривають. Раніше могло так не бути. Знову ж таки, через ці, можливо, випробування. Сила зараз є. Ви сильна людина, сильна, впевнена в собі людина. Але це далося великою такою ціною. І ця пристрасть до життя, вона лежить через внутрішню таку силу вашу вірити. Вміти мріяти можете. Взагалі, та стільки старших арканів виходить. Ну і про минуле ми питали, що таке є якась ностальгія і пам'ять про це минуле у вас. Був той взаємообмін, який вам здавався найкращим. Це міг бути як партнер, так і справа, якою ви займалися, якісь ваші рішення. А насправді ще треба якийсь час зачекати. У нас по колесі фортуни це завжди свідчить про те, що хотілося б ще довзнавати якоїсь інформації ще. Це майбутнє явно хороше.
Ну, завжди про імператрицю говорю, що це карта такої довершеності, сімейності, і знову виходить світ. Ну, конкретної людини не вийшло, але вийшло дуже багато старших арканів, дуже потужних, і завершиться все арканом світ, такою довершеністю, розкутістю з якоїсь сторони, тобто ви будете дуже впевнена в собі, незалежності, який у вас вік. Тут уже усвідомлення того, як ви виглядаєте, яка у вас самоцінність. Ну, тут ви дійсно себе цінуєте. І в цьому ваш успіх. Що все разом після цього періоду болю, воно все приходить. Ви можете мені писати, що не вірите в це, але побачите, що так може і статися, тому що дуже багато старших арканів, і з ким розклад резонує, побачите, що це станеться, згадайте мої слова. Хтось може казати, що та де вже в цьому віці в мене щось таке буде. Буде, інколи ми не очікуємо. А хто зустрінеться вам на шляху, коли буде це чудове майбутнє? Хто зустрінеться на шляху людині, яка дивиться цей розклад? І тут уже може бути людина, котра також пройшла певні кола пеклу, скажімо так. Якщо це партнер, тут немає статі, тут ми не бачимо, чоловік це чи жінка, може мене зараз дивляться багато і чоловіків, і жінок, то цей партнер буде з такою глибиною душі, що ви завжди от мріяли. Це може бути і мудрість, і такий правдивий партнер, чесний, з внутрішньою правдою. Гарні карти виходять. Напевно, це власне тому, що ви навчилися застосовувати всі свої, скажімо так, штучки жіночі. Хто дивиться з чоловіків, то такі маніпулятивні чоловічі штуки, які приваблюють успіх, де ви самодостатні, самодостатня, де є ця легкість, де є ця цікавість до життя знову, де більше немає ні сліз, ні відчуття втрати, де є просто відчуття дому, стабільності, відпочинку, от святкування цього життя. І незалежно, чи ви сама, чи ви з партнером. Просто в якомусь певному передчутті, що це вже є. Він завершується імператором. Хто з жінок дивиться, то можете знайти партнера, котрий буде повен справедливості. От серед цих карт це людина, яка за справедливість, за перемогу будь-якою ціною. Але це вже як не маніпуляторські речі, а це вже забарвлено також достойними манерами, достойними рисами. Ну, одним словом, імператора цього ви можете зустріти. І скластися може так, що і ви, і він в той момент, коли ви зустрінетеся, будете дуже мудрими вже душами, але в характері ось буде прочитуватися легкість. Легкість через розуміння цього світу.
І в цій гармонії з ним ви вже будете зовсім по-іншому почуватися в житті. Ви будете прагнути до спокою, до цієї глибини відносин. Це вже можуть бути не дуже пристрасні стосунки, але ті, де ви розмовляєте, де у вас взаємоповага, взаєморозуміння, де ви турбуєтесь одне для одного, і це така розкіш для кожного з вас. Я вже на задній план виходить, яка була раніше, можливо, в житті. Давайте подивимося, що це за імператор такий, підкажіть нам. Що за імператор такий? Там у нас карти ностальгії виходили. Це може бути партнер, який дозріє до того часу. Це може бути як і колишній по карті ностальгії, і вибору, який мав вибір і зробив вибір не в вашу сторону. І буде намагатися зробити певну зміну цих обставин, якось переграти ситуацію. Що це за партнер? Що це за партнер? Або партнер, який трикутники створював, або той партнер, який боявся приналежності кудись, боявся прив'язаності. Тут може бути партнер стихії вогню, але це не обов'язково. Але тут йдеться про партнера, який у вашому житті, власне, цю розбиту вежу і зробив, який вас зруйнував з середини свого часу, і вам доводилося самі себе відновлювати, реставровувати самі свою душу. В якого було дуже багато амбіцій, і який готовий був йти по головах. Тут такий партнер жорстокий міг бути. Ви від нього не очікували, в принципі, підстави якоїсь. А підстава могла тут бути просто вставлені, не в інших партнерах, а вставлені. Десь не до кінця він вас розумів, не так, як ви би цього хотіли. Хоча дуже могли бути яскраві відносини, пристрасні, такі бурхливі. Але ось цей показ того, що він завжди має вибір, він десь знецінив ці стосунки. І ваше ставлення до нього також змінилося. Ось цей партнер може дозріти, тому що цей партнер в пошуку зараз. В якому пошуку? Він втрату якусь має в житті. Це не обов'язково втрата вас, це переживається, в принципі, втрата чогось. Він сам себе шкодує, переживає певне горювання, боїться ризикувати. Це точно той партнер, котрий з вашого життя, коли йшов, то сильно хлопав дверима. І не завжди він от розумів, що може настати такий час, коли прийде момент, і він почне скучати за вами. Партнер, який зараз не може знайти собі заміни якоїсь. І це заміна не у вигляді прямо іншої людини, а заміна от близькості цієї, яка була з вами.
Що йде відплата йому за щось. Страшний суд виходить також у нас старший аркан. Свого часу він не зробив дії у вашу сторону, такі, як або ви очікували, або логічно було зробити. В ході того, що відбувалося у ваших відносинах. Він цього не зробив, ви не дочекалися, і через це багато планів, які були або у вас, або у вас разом з ним, вони рухнули через це. Це могло бути як сповільнення стосунків з його сторони, що не було конкретики, так і просто, що не дотримався якихось обіцянок, або спричинив якісь незручності, які призвели до цього краху, до цієї вежі. У кожного тут буде своя ситуація, але зараз тут, бачите, і суд у нас виходить, і правосуддя. Одним словом, тут за нього взялися вищі сили, також і Ієрофант. Будуть його навчати зараз, як розуміти цей світ. Ну, також він міг довгий час, ну, скажімо, шукати собі якийсь костиль, і йому не виходило цей костиль знаходити. І це не в плані іншого партнера, це навіть от в плані якихось розваг тимчасових, зайнятостей, роботи, щоб не думати про вас, щоб не думати про свої незрілі поступки, які в нього були, вчинки. І зараз, розумієте, знову король мені виходить вогню, тут також і король землі ще виходить. Розумію, що треба повертатися і треба робити зміну, тому що не може свого балансу і свого спокою знайти. А цю дистанцію зараз до вас пройти, ось це буде досить незвично для нього, тому що доведеться заховати свої принципи в дуже глибокий ящик і креативити, що можна зробити. Цього разу вже треба бути оригінальним, на його думку. У кого тут колишній партнер? Тут карти колишнього виходили, але і не колишнього також були, нас багато. Ще мені випав тут король води, так вислизнув прямо з колоди. Тобто він ще на вашому шляху трапиться, якщо це колишній, або що зараз стосунки погані, він ще на вашому шляху довго буде. А чи буде новий партнер у вашому житті? Для тих, хто чекає нову людину, чи буде новий партнер в житті? Зразу у нас вийшов такий сімейний сильний чоловік. Ось ви як в легкості будете перебувати, цій, про яку ми весь розклад говоримо. В цій цікавості до життя, де ви за собою дивитесь, турбуєтеся про себе, де ви життя сприймаєте як цікаву, легку подорож, то в вашому житті трапиться чоловік дуже такий солідний, впевнений в собі, який буде готовий якось і спільно заробляти, старатися дуже для сім'ї, який і вам також впевненість дасть, внутрішню силу, пристрасть до цього життя, будете зовсім по-іншому почуватися з ним.
Ви нарешті будете смакувати, як це так взагалі бути щасливою. Але у вас якийсь вибір буде. Може бути таке, що ви не зразу йому повірите, що будете згадувати ось цей вихід із стосунків, закінчення відносин, яке було, де вибрали, можливо, не вас, і ви будете це згадувати. Я питала, що буде мішати цьому, що буде заважати. Але, бачите, все одно буде сонце, і повішений у нас перевертається. Ну, а взагалі, повішений у нас, коли перевертається, це не завжди так надзвичайно позитивно. В принципі, це може бути така невизначеність, що тут вже з вашої сторони буде невизначеність через те, що ви не будете знати, чи довіряти цьому чоловікові. Ви вже не дозволите своєму серцю робити висновки. Виходить ще й туз мечів. Ви вже будете керуватися логікою, ясністю, вам треба буде знати будь-який крок цього партнера, щоб погодитися з ним на якесь спільне існування і спільне життя. Ви будете як спілкуватися тільки через призму мозку. Ну, не тільки, але мається на увазі, що це буде на першому місці. Що ви не збираєтеся вже жертвувати, ви не будете вибирати другі ролі, якщо таке буде. Ви не будете це вибирати, тому що ви будете пам'ятати, як було в минулому, яка це біль була, який тяжкий, складний вихід був через ось цей існуючий вибір, який на той момент був. Зараз у вас вже є цей здоровий егоїзм, знову ж таки, і вже майбутнє ви в інакшому контексті не бачите. Собою жертвувати тут не буде людина. Власне, тому що є це відчуття нове, яке ви здобули, ну, чуття навіть нове, вміння нове, яке ви здобули, коли проживали всі свої випробування в житті. І ці випробування не були зв'язані лише з партнерами. Це могло бути зв'язано і з рідними, близькими, які вас могли підводити. Це вам робило боляче, ви не розуміли, чому так, але продовжували йти. І ви вже не погодитеся на стосунки такі посередні. Це тільки мусить щось бути таке, де можна пустити корінь, скажімо. Мені вже третій раз виходить карта Верховної Жриці. Чи має людина, яка дивиться цей розклад, певні магічні таланти, вміння, силу? Чи має якусь силу людина, яка дивиться цей розклад? Ви маєте шанс розвивати певну силу. Релігійно, якщо от ви навіть звертаєтеся до Бога, то вас можуть чути вищі сили, вас помічають вищі сили, вас нагороджують не те, щоб навіть достатком, хоча в когось буде і так. От нагороджують відчуттям влади над своїм життям. Не тільки зараз, це і раніше могло бути, що вам давали владу над своїм життям. Що ви часто могли долю свою навіть наче змінювати якимось чином, через внутрішню мудрість.
Так, тут йде. Ну, одним словом, маєте якусь силу. Чують вас вищі сили, чує вас ваша інтуїція, точніше, ви чуєте свою інтуїцію. Ну, давайте вернемося до нашого короля Пентаклів, який у нас там виходив на майбутнє чоловік землі. Що цей чоловік дасть в житті людині, яка дивиться розклад? Хто з чоловіків дивиться, то просто переводьте на себе, тобто міняємо стать. Що принесе в життя цей чоловік? Ну, зразу у нас йде багатство. Це, в принципі, дуже непогано. І також король води. Він принесе любов і багатство. Те поєднання, якраз якого ви постійно хотіли і не знали, як його здобути. А ось через цю мудрість, через цю верховну жрицю ви навчилися спілкуватися з вищими силами, ви навчилися помічати підказки, навчилися діяти правильно, робити правильні продумані кроки. Довіряєте собі. А навіть коли щось робите не так, то наче сповідаєтесь перед собою і більше не тримаєте ніяких поганих емоцій в цьому ключі. Ну і хто тут розраховував на шлюб і так далі, то це можливо, тому що тут виходять карти таких традиційних стосунків, моральних цінностей і релігійних таких правил, скажімо, де ви розумієте свою віру, свої цінності, де ви певні кордони притримуєте для того, щоб ваше життя от в ці рамки входило, тому що ці рамки можуть для вас бути певним фундаментом в житті. І знову ж таки, він баланс, правду принесе в життя, безстрашність. Ну, я вас вітаю, з таким партнером не страшно буде. Якийсь час ви будете відгороджуватися від цього партнера. Навіть бути в деякій мірі нестабільною. Ви не будете дозволяти собі кохати. Але він буде працювати над тим, щоб все склалось так, як ви хочете. Він вам ці рани залікує. Він буде розуміти, що у вас високі дуже стандарти до партнера після різних образ, які в вашому житті могли тривати. І навіть ось, якщо будете ним якось маніпулювати, щоб перевірити зразу заздалегідь, що це за фрукт, то він буде це якось сприймати, він буде адаптовуватися до цього, бо буде розуміти, що є якісь сердечні рани. Ну, ось такого партнера ви зустрінете. Дуже хотілося б, щоб якомога з більшою кількістю резонував цей розклад. Поки що вийшло так. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Була рада робити вам цей розклад. А ви тримайтеся, все буде добре. Вкладайтеся в себе, інвестуйте в себе і ніколи не прогадайте. До зустрічі!